Видання Reuters пише про те, що лідери 7 країн Європейського Союзу закликали ЄС швидше просувати саме це питання. Зокрема, лист на ім'я президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн підписали. А тепер, друзі, увага, які країни: Естонія, Фінляндія, Ірландія, Латвія, Литва, Польща та Швеція. Ну, а решта країн поки що не підписують цей документ, вони говорять, як це може виглядати. Тобто, ну, фактично, Європа розділилася. Ті, хто кажуть, ну давайте щось вирішуйте, але в нас грошей нема. Ті, в кого гроші є, кажуть, ні, не чекайте, це гроші російські, ми нікому не віддамо їх. Видання ж, до прикладу, Financial Times пише про те, що Франція, президент якої сьогодні розповідав, як треба тиснути на Росію, відмовилася вкладати в репараційний кредит для України 18 мільярдів євро Росії, які заморожені в її комерційних банках. Загальна сума коштів, які заморожені в комерційних банках Європи та Бельгії, складає близько 25 мільярдів євро, плюс 180 мільярдів євро Євроклір. Ну і виходить от вам уже, друзі, 210 мільярдів, про які ви, можливо, вже чули тут у мене на каналі або читали в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, підпишіться. Посилання на нього є в описі під цим відео. От так от французи розповідають, що є карти, але гроші своїх не дають, точніше російських, які лежать в їхніх банках. А Німеччина погодилася забезпечити 25% цього кредиту власними коштами, в тому числі й тим, які є як заморожені активи в її банках. Про це пише видання «Політик». Офіційної заяви поки що не було, тому з'явилася цифра, ще раз наголошую вам, в розмірі 210 мільярдів євро для України. Звісно, цих коштів покрити всі витрати і збитки, які нанесла Росія Україні, не вистачить, але це суттєво підтримує економіку в наступні роки, навіть якщо війна буде припинена. Втім, ще раз наголошую, доля кредиту поки що не визначена, хоча я налаштований, вкотре говорю вам, оптимістично, гроші для України будуть. Речник же Пєсков, коментуючи хід переговорів, які сьогодні висвітлюють фактично всі засоби масової інформації всього світу, сказав, що Вашингтон поки не доводив до Москви результати переговорів з Україною, хоча контакти між Росією і США є. Вони здійснюються постійно, ці контакти. Умеров вже із Гнатовим впродовж 3 днів працював в Сполучених Штатах Америки із Кушнером і Вітковим після візиту останніх до столиці Росії. Але, як сказав Зеленський виданню Bloomberg, повторюся вкотре, найболючішим питанням є питання територій та гарантій безпеки. Ну, конкретно Зеленський журналістам Bloomberg сказав наступне. Деталі американського плану потребують подальшого обговорення низки чутливих питань, включаючи гарантії безпеки та контроль над територіями. Є бачення США, Росії та України.
Схоже, що, мабуть, треба розділити США і Росії, і України. Також Зеленський додав, що Україна наполягає на окремій угоді про гарантії безпеки від західних союзників, насамперед від Сполучених Штатів Америки. Ну, звісно, якщо ви щось вимагаєте, щось гарантуйте. Бо каже, є одне питання, на яке я і всі українці справді хочемо отримати відповідь. Що зроблять наші партнери, якщо Росія знову почне війну? Я так думаю, що зроблять всі партнери, і американці, і європейці. Відповідь на це запитання не дає ніхто. І, як на мене, то не дадуть такої відповіді нам. А сьогодні ми говорили із Вадимом Денисенком тут на каналі і, в принципі, дійшли висновку про те, що гарантія безпеки для України – це Збройні сили України. І те, наскільки будуть ефективно фінансувати нас надалі, від цього залежить і наша гарантія безпеки в майбутньому. Політико з посиланням на європейських посадовців пише про те, що Сполучені Штати Америки і надалі просувають сценарій миру, за яким Україна має без бою вийти з Донбасу. Нині з'являється повідомлення в соціальних мережах про те, що кілька тижнів тому Збройні сили України частково відійшли з позицій біля Покровська і Мирнограда. Цю інформацію поки що Генштаб, друзі, не підтверджує, тому я відносився до неї доволі обережно. Україна ж продовжує наполягати, що потенційна заморозка має відбутись по поточній лінії фронту. Українські ж перемовники, пише Політико, намагаються донести до США, що якщо віддати Путіну те, що російській армії шаленими втратами не вдалося захопити за всі роки війни, це лише розбурхає його апетити. Ну, дійсно так і є, але зараз Трампу байдуже, який вигляд матиме мирна угода. Головне, щоб вона була підписана. Видання ж Більд пише про те, що у Путіна вистачить грошей ще на 18 місяців війни проти України. Хоча свого часу, ще навесні цього року, Зеленський говорив, що максимум до червня 26-го року є грошей у Росії. Зараз прогнози змінюються у західних видань. Видання Більд також означає, що додатковий санкційний тиск міг би суттєво скоротити цей термін, те, про що ми говоримо з вами практично кожного дня в кожному відео. У Москві ж вважають, що час грає на їхню користь, тому переговорний процес навмисно затягують. І зараз західна преса фактично розпочинає свій інформаційний день і закінчує великими аналітичними матеріалами, чи погоджується Путін на припинення війни, чому він не погоджується, що йому вигідно воювати, ну і так далі. І Більд пише, що Путін продовжує висувати максималістські умови і не демонструє готовності їх переглядати. Ну, це дійсно так і є. А видання ж Франс Прес з посиланням на українського посадовця пише про те, що Путін не хоче укладати мирну угоду без територій, тому США тиснуть на Україну, вимагаючи поступитися. Посадовець підтвердив, що питання контролю над територіями залишається одним з найпроблемніших у переговорах. Американці тиснуть, вимагаючи швидше, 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 але Україна не може погодитися на все, не опрацювавши деталі. Тобто на щось точно, мабуть, погодиться.
США наполягають, що Україна повинна покинути Донбас. Так чи інакше, росіяни тиснуть на Київ, щоб той віддав територію.
Україна продовжує наполягати, що потенційна заморозка має відбутися по поточній лінії фронту. Українські перемовники пояснюють США, якщо віддати Путіну те, чого Російська Федерація не змогла захопити за роки війни, це лише розпалить його апетит. Видання також пише, що Україна відчуває тиск з боку США, бо Трамп хоче швидко закінчити війну. Важливо, як буде діяти Америка, як посередник чи схиляючись на бік Росії, підсумовує співрозмовник видання. Так, ось такими саме були висновки. Тому що дійсно Трамп хоче досягти якихось своїх амбіцій, виправдати себе перед виборцями, які його обрали в ході останніх президентських виборів, і показати, що дійсно він той, хто і казав, адже він хотів закінчити усі активні війни, так, досить таки кричущі, які були на той момент, коли він ставав на шляху до президентства. Але, як ми бачимо, все ж не всі його слова були правдою, і 24 години, і місяць пройшли уже давно. А війна у нас усе ще триває, але тепер вони обрали іншу тактику. Вони хочуть тиснути на Україну.
Ну а далі обговоримо, що дописують у AFP. Так от, анонімний український посадовець розповів про значний тиск з боку США, які схиляють Україну до ухвалення угоди, яка за їхнім задумом має припинити розв'язану Російською Федерацією війну. Путін не хоче укладати угоду без території, тому США шукають будь-які варіанти, щоб Україна поступилася територією, сказало джерело. При цьому, за його словами, США тиснуть на Україну, намагаючись домогтися підписання угоди якнайшвидше. Американці тиснуть, вимагаючи швидше, швидше, швидше. Джерело AFP дописує. Трамп продовжує тиснути на жертву, а не на агресора. Ну і безпосередньо про це дописують також, що видання зазначає, що Путін не погодиться на угоду без територіальних поступок, тому Штати шукають будь-які способи, щоб змусити Україну. Водночас Україна не може погодитися на все, не опрацювавши деталі, незважаючи на наполягання Сполучених Штатів Америки. Ну а щодо ставлення Європи щодо України, також ми з вами активно це зараз обговоримо, тому що газета The Washington Post опублікувала матеріал під назвою «Європейське лицемірство щодо України». В самій публікації медійники фактично звинувачують союзників України з Європи у подвійних стандартах, дописує Washington Post. З такими друзями, кому потрібні вороги, з такого питання почали свій матеріал журналісти The Washington Post. Так, зокрема, нагадали слова лідера Франції Еммануеля Макрона під час секретної телефонної розмови з Володимиром Зеленським та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Є ризик, що США зрадять Україну щодо територіальних питань без чітких гарантій безпеки, сказав Макрон. Йдеться, що це було сказано Макроном в той час, коли адміністрація Трампа хоче завершити війну та шукає територіальні компроміси між Росією та Україною.
Однак європейським лідерам варто переконатися, що вони безгрішні, перш ніж кидати такі важкі камені. Як Макрон пояснить, наприклад, що Франція залишається третім за величиною покупцем російської енергії в Європі. Йдеться не про довоєнні періоду 22-20, перепрошуючи, 2014 року. Це дані станом на серпень цього року, йдеться у статті. Редакційна колегія газети вважає, що це проблема всієї Європи. Мовляв, лідери звично говорять про непохитну підтримку та солідарність з Україною, але нібито лише у теорії. На практиці, як зазначає видання, континент часто не здатний ані домовитися, ані діяти так, як цього потребує допомога сусіду. У виданні також нагадують, що у п'ятницю Мерц та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн просили главі уряду Бельгії Барта де Вевера не блокувати плани ЄС щодо використання заморожених російських активів для фінансування оборонних потреб України наступного року. Де Вевер побоюється, що в Брюсселі недооцінюють ризики того, як вилучення приблизно 140 мільярдів євро може вплинути на мирні переговори. В інтерв'ю бельгійському виданню Ля Лібре він заявив, що Москва чітко дала зрозуміти, якщо ці активи будуть вилучені, Бельгія та я відчуватимемо наслідки вічно. Хто насправді вірить, що Росія програє Україні? Це казка, повна ілюзія, ба більше, навіть недоцільно, щоб вона програла і щоб в Україні з ядерною зброєю виникла нестабільність. І навіть порівняно із найбільш суперечливими заявами Трампа про Путіна, такий підхід звучить надзвичайно цинічно, вважає The Washington Post. Йдеться, що якщо війна розшириться, саме Європа першою опиниться під ударом Москви. Як пише ЗМІ, це робить спробу європейських лідерів читати моралі США ще більш дивними. Так от, зазначається, що ЄС лише зараз підходить до рішення про загальноєвропейську заборону на імпорт російського газу і тільки з 27-го року. Тим часом багато європейських країн активно купували енергоносії в Індії, заплющуючи очі на той факт, що російська нафта надходила на її НПЗ, а потім у вигляді перероблених продуктів продавалася до Європи. За перші три квартали 24-го року імпорт із таких індійських заводів зріс на 20%, наголошують медійники. Ну і в матеріалі йдеться, що американський президент має погану звичку часто ставитися до союзників менш прихильно, ніж до суперників, але він добре розуміє жорсткі правила, за якими працює сила. Слова нічого не варті, а європейці багаті. Вони можуть і повинні робити більше. Йдеться у The Washington Post.